Друзі, привіт! Я у себе вдома на сулі. Спробую половити у кінці січня на поплавочну вудку. Тому що зими нема. Вірніше, зима тільки календарна, але природньо не зима, осінь. Дощ, мокро, сиро, холодно, льоду немає. Рибалити все рівно хочеться. Попробую цього разу на поплавочку, на мотильчика. Попробую. Ну, а що там вийде, то дивіться далі. Ну, скажу, якщо вже це відео є, значить щось хоч трошечки в мене щось вийшло. Так що не тратимо час. Зараз вперед на воду і пробуємо на поплавочну вудку ловити рибку. Вперед!
Так, прикормочку я замішаю вдома. Ось у мене ще залишилася з осени. Ось така від Flagman серії Pro. Холодна вода, чорний лящ. Ось така прикормочка. Зараз зима. <laughs> Треба небагато її. Я ось у мисочку поки, а так ось і досить. Поки дружини нема дома, то я замішаю в її мисочці. Так, друзі, залишилось у мене ось опариші. Такі вже чорніють, ну ще фу опариші. Мотиль чорніє, але ще живий. Ще живий, так що він піде. Вже замішаємо. Конечно, треба річкову воду, але піде й така. Це чиста очищена вода. Зараз я замішаю, наліплю шариків і положу в кульочок чи в лоточок, щоб уже на воді, бо холодно, сиро. Бачите, мотильчик повзає. Повзає мотильчик. Ще трошки водички. Я думаю, буде нормально, бачите? Мотилька тут чимало, майже дві порції. Це в мене з мотилем завжди так.
Вічно його куплю, і вічно він у мене пропадає. У мене там є більш-менш свіжа порція. Це, мабуть, уже цій днів 10. А то 3 дні свіжіший. То ми будемо пробувати ловити на той. О, нормально. Ось так. Все, зараз ліплю шарики, складаю і вперед.
Прибув на місце лову, на ямку. О. Так, що нам потрібно? Мабуть, потрібно треба трошки човна підкачати. Зараз. Ой, спробуємо. Воно, правда, холодно, то дуже його і не накачай. Та нічого. Можливо, через клапан підпустив. Що ж, друзі, приплів я на місце, на те місце, де планую ловити рибу. Так, що в нас снасті? Снасті в нас старі, ті самі. Вудка Сквадрон Flow Bolo від Flagman, 5-метровочка з кільцями, телескопічна, з тестом до 12 грам. Котушечка Ренк 2,5 тисячки, теж від Flagman. Таке більш-менш бюджетне спорядження. Я на нього ловив. Хто слідкує за моїми відео, то це все діло бачив. Ну що ж, так, розмотуємо зараз вудку. Ну, зараз вам. Так, ось моя прикормочка. Бачите, небагато вийшло. Якраз, вон, бачите, о, як мотильчики вилазять. <laughs> Ну, це чудово. Так, добре, нехай відкриємо, хай свіжим повітрям дихає. Єсть в мене ось мотильчик. Сьогодні у нас субота, у вівторок я купив його. А ну, щас. О, бачите, живий, живісінький. О, активний який. Оце будемо ми зараз <clears throat> на цей ловити. Зараз я, можливо, заміню поводки. Ну, нехай поки що. Так, треба достати поплавці зараз. Ого, ох.
Опа, есть. Ха-ха-ха, друзі. О, дивіться, яка риба. Верховод. Теж риба. <laughs> Бачите? Це я перший раз в житті на вудку ловлю у січні місяці. Спінінгом то ловив. А щоб на вудку, то не ловив. Так що ось так. Перву рибку піймав. Зараз надінем свіженького мотилька. О, ось так. І закидаємо. І закидаємо. Опа. Так, друзі, переїду в друге місто, навіть, можливо, з берега, бо вже щось у мене ноги позатікали. Я довго сидіти не можу. Зараз подивлюсь, де той верховод. Тут дуже й не вийде з берега. Але попробую зараз. Три штучки буде отак ось досить. Так. О. Так, ну що ж, зараз попробуємо ще тутечки. О. Опа, є. <laughs> О. Бачите. Есть верховодик. <laughs> Хоч така рибка і то класно. <laughs> Хоч щось клює.
Зараз ще тут пару раз закину та попливу он на ту сторону, он де чоловік окуня ловить, то з ним хоч веселіше буде поспілкуватися. Верховода багато скидається, а пліточка і плоскирка чомусь <clears throat> брати не хоче. Опа, єсть. <laughs> О, це вже трошечки, ну та такий самий, ну, може трошечки більший. <laughs> Зараз попробую зробити більшу глибину. Ну, бачите, потрошку ловиться. А що ще? Глухозім'я, кінець січня. Льоду не було, можна сказати. Такий на палець. Кілька разів вискочило. Ну і то добре. А порибалить же то кортить. Даже цікаво й верховода ловить. Не обов'язково там <clears throat> крупну рибу. Я знаю, раніше в дитинстві ще, як ловили на очеретяні удки, <clears throat> діди там у нас на ямці, тоді наживка була кукурузяники. В кукурузянику такі жучки, такі вони, ну, похожі на опариша, ну тільки вони так з головою, з ножками, такі личинки якісь. І ото нарізали, дивишся у кукурузині, де дирочка, розламуєш, і ото тих черв'ячків. І на них, ну тоді ж були і верховоди гарні. <clears throat> Діди, дядьки стояли на ямі. По весні лід як зійде, вже отак води багато, під саму обриву. І ловили верховода. Цікаво було. Вони верховод дуже смачний, як нажарить його. Ех, ні. <laughs> Це, мов так задребезжало. Ну, об'їли. Так, добре. Ще сплаваю туди он до чоловіка. Він лове окуня. Подивлюся, <clears throat> на що він лове. Чи в мене є такі. І он там якраз недалеко від берега, де він стоїть, на отому апендицитіки. Доволі непогано скидається верховод.
О, та. Бачите, як мене угощають якими цукерками класними.
Достань.
Дякую. <laughs> Бачите, оце рибалка.
Це не.
Єсть, приїхав я ось з людиною можна поспілкуватися. Порибачить, неважливо наловить риби, упоймать кілька рибинок і добре. Побачить покльовку. О, є. <laughs> Це гарний клюнув. <laughs> Як по цих временах, о, це вже гігант. Бачите? <laughs> Ну, ось така спокійна, як кажуть, рибалка для душі. Так, треба замінити. Ай. Замінить мотиля, тому що вже висмоктали. Кльов такий диб-диб. <clears throat> Дьоргне раз і все, дьоргне раз і все. Постійно клює майже, але потроху і об'їдає. Опа, є. І там.
Ти сигнали чи ні?
Не знаю, може, я якось і не замітив. Ось такий салабон. <laughs>
Це як кінька, да?
Да. Ой. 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 Давай, давай. Там уже найдеш, куди пливти. О. <laughs> О! Ух ти, аж поплавок нирнув. <laughs> Перший раз. Аж нирнув поплавок, але, на жаль, нічого. Закидаю ще раз, надоїло мені. Клює постійно, ну не так, щоб суперактивно, але так, диб, пауза, диб, пауза. Буває, як коли потягне. Один раз навіть було, що й поплавок зник. Але не спіймалося. Дрібний дуже. Ну і крючечок маленький. І все вроді би
Ну, вона аби зовсім легеньку снасть, там грамовий поплавець, тоненьку жилочку 2,08 на поводок. То може було б і краще. Ну, задумка була ловити не верховода, а таке пліточку, плоскирочку. Хватить. На сьогодні хватить. Тепер слідуюча рибалка, мабуть, я <clears throat> трошки підкупив силіконочки, попробую на окунчика. Так що все, змотуюся додому. Так. <laughs> Залишилось трошки прикормки. Викинемо рибі, верховодичі. Риба є. Рибка є, але брати щось не дуже хоче. Так, десь були в мене ще мотилі. Зараз ми погодуємо. О, все. Верховода погодуємо. Ось так. І двигаємося. Двигаємося до того берега і... Да, друзі, бачите, <clears throat> наскільки річка стала ширша, води більше і течія сильніша, обриви трошки менші стали. Ну, все рівно води небагато. Ну, все ще може бути. Може бути ще дощі, може ще замерзнуть, може насипати снігу. Так як у <clears throat> 18-му році. У березні стільки снігу насипало і стільки води було. Ну що ж, це від нас не залежить. Як буде, так і буде. Бачите, верховод скидається ось тут. Є верховодик. Можна буде. Є у мене там махова вудка 6-метрова. І треба буде десь чи придбати поплавець маленький, там тонесеньку таку легесеньку оснасточку. Ось тут можна прямо з берега, чи можна з човна. І сісти чисто половить верховода. Ну, бачите, тут як уже ширше стало.
А то тут аж ось сюди вниз спускалися. Так, отут треба десь причалить, щоб не по грязі човен тягти. Ой. О, бля. Ну, ось так і приплив я. Ну, це б зимою, аби тут замерзло, в оцих деревах, окунь, плітка, о, там би десь би знайшов би дирочку між гілками. І було б чудово б. Ну, на жаль, в цьому році ось так. Ну що ж, друзі, все, закінчив я рибалку, вибрався на берег. Зараз бистренько човен і снасті вкидаю в машину і додому. Так собі рибалочка. <laughs> Упіймав там до десятка верховодів. <laughs> Ну, задоволення получив, покльовочки бачив. Що ще треба? Свіжим повітрям подихав. Ну, а як? Іначе ніяк. Будемо щось думати, придумувати інше. Тобто, можливо, завтра, післязавтра попробую на окуня. Там чоловік стояв один, то окунька посмикував потроху. І досить непоганий. Окунчик був, ось спробую і я. Так що ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до наступної вже, гадаю, досить-досить скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!